Рік завершується, і саме час підбивати підсумки. Зустріч клубу молодих політологів двадцять дванадцять і крапка підсумувала життя Чернігова за останній рік. Вибори, кандидати, політичні партії та скандали навколо нового автомобіля мера Соколова – основні претенденти у багатьох номінаціях. Та головну подію року у всеукраїнському масштабі виборами не зіпсувати.
Ще не були згадані події та
сорок и почти три четверти процента набрали выборы в Верховную Раду Украины. Но я думаю, что не секрет для, ни для кого, но здесь была очень плотная конкуренция в этой, в этой номинации. Наибольшее количество голосов, сорок четыре процента, чуть более сорока четырёх процентов набрала Евро две тысячи двенадцать.
Події року в Чернігові визнали вибух в житловому будинку, і лише трішки не вистачило новенькій «Тойоті» Соколова до отримання пальми першості, але здобула її у скандалі року.
А следующее уже более...
її можна також назвати, мабуть, святковою, тому
Голосування в соцмережах та експерти назвали головною культурною подією проект
Поэтому здесь Леся Федоренко.
да, і потім перейдемо до
«Зелена сцена». Людиною року став Павло Пущенко, керівник освітнього центру «Ініціатива». Першість також здобув його проект «Моніторинг виборчих програм».
Работа Человеком года по опросу экспертов молодежи города Чернигова в две тысячи двенадцатом году становится Павел Пущенко. И ему второй диплом.
У номінації «Дурниця року» місцевих комуністів піар-кампанії кандидата Андрія Глаби та Станіслава Прокопенка
можемо там сказати дякую.
Блеск звезд, который приезжает к нам не так уж часто.
випередила «Алея кохання». Рік, що минув, був не лише насичений виборами та футболом.
Столько же голосов.
Для Чернігова він знаменувався ще й втратами.
Это главная потеря года, и не отметить мы не могли ее, выдать свою дань почтения. Я хотел попросить вас минуту молчания в память об ушедшем Тарасе Вознюке.
Це вже не перша спроба молодих політологів підбивати підсумки року. Вони кажуть, подіям і людям, які не потрапили до номінацій цього року, можливо, пощастить у майбутньому.